Як часто ви в Києві чуєте російську мову?
На жаль, доволі часто. Англійською це називається read the moment, тобто зараз найкращий момент перейти на українську мову. Якби у мене є е, кілька знайомих білорусів, які вивчили мову, литовці, які спілкуються. Не ідеально ніхто, я не ідеально спілкуюся українською мовою, я ну, з Харкова оригінально. Якщо людина фізично не може вивчити українську мову, вона або дуже стара, і до старих людей в мене немає жодних претензій, або вона фізично, ну, розумово недоразвинена. <laughs> Тому тут така історія.
А як ставитися до того, що люди відмовляються переходити?
Відмовляються, це для мене взагалі якийсь клінічний діагноз вже у людини має бути. Тобто це має бути фізична неможливість говорити мови, знайомою мовою. Це наша мова. Нас зараз вбивають фактично росіяни, тому що... Чек, хочеш мороженого? Вот, тому що ми обрали цей вектор собі.
Як часто ви в Києві чуєте російську мову?
На жаль, доволі часто. Англійською це називається read the moment, тобто зараз найкращий момент перейти на українську мову. Якби у мене є е, кілька знайомих білорусів, які вивчили мову, литовці, які спілкуються. Не ідеально ніхто, я не ідеально спілкуюся українською мовою, я ну, з Харкова оригінально. Якщо людина фізично не може вивчити українську мову, вона або дуже стара, і до старих людей в мене немає жодних претензій, або вона фізично, ну, розумово недоразвинена. <laughs> Тому тут така історія.
А як ставитися до того, що люди відмовляються переходити?
Відмовляються, це для мене взагалі якийсь клінічний діагноз вже у людини має бути. Тобто це має бути фізична неможливість говорити мови, знайомою мовою. Це наша мова. Нас зараз вбивають фактично росіяни, тому що... Чек, хочеш мороженого? Вот, тому що ми обрали цей вектор собі.